26 серпня, як і було оголошено на сайті виконавчого комітету Уманської міської ради, відбулися чергові громадські слухання для обговорення проекту детального плану території житлової та громадської забудови, обмеженої вулицями Київська та Комарова, з метою розміщення храму на 200 парафіян за адресою вулиця Київська, 27А. Начальник управління містобудування архітектури Віктор Лісаченко наголосив на тому, що місце під забудову храму було обрано вже давно, та ця культова споруда могла б стати візитною картою міста.
Це місце, воно, в принципі, на сьогоднішній день було визначено, не на сьогоднішній день, воно було визначено, в общем, досить таки давно, це місце для розміщення храму. Цей храм, як ви, може, знаєте, ну, храми, він би був візитною карточкою міста Умані. Тобто, якщо ми їдемо по вулиці Інтернаціональній і цей храм буде збудовано, то його силует, його профіль буде зустрічати гостей міста.
Всі присутні мали змогу ознайомитися з детальним планом забудови. На думку проектантів, складність у розміщенні культового об'єкту полягає у тому, що на території знаходиться велика кількість інженерних мереж. Однією з умов новобудови є збереження зеленої зони та забезпечення безперешкодного переходу мешканців ДОС.
На цій території дуже багато інженерних мереж. Ви бачите, оце всі кольорові, так сказати, позначення, це всі обмеження. Один маршрут залишається і другий спеціально для цього зроблений. Свого роду рекреаційна територія зелена, і згідно генерального плану так вона залишається.
За рішенням більшості громадян, присутніх на слуханнях, було прийнято резолюцію, за якою представники Уманської територіальної громади не заперечують проти пропозиції міської ради та її виконавчих органів щодо даного проекту та винесення на розгляд сесії міської ради.
За підсумками громадського слухання щодо розгляду проекту детального плану території житлової та громадської забудови, обмеженої вулицями Київською, Комаровою, з метою розміщення храму на 200 парафіян за адресою вулиця Київська, 27А, не заперечуємо проти пропозиції міської ради і виконавчих органів щодо його погодження та винесення на розгляд сесії міської ради.